Що ти? Барбоски. Барбося. А, Барбося. Бочоня. Що ти? Голова рижая. <laughs> От тобі, аби, аби язиком ото, да? Та щоками, та язиком ото ляпать би, да? Да?
В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по двести грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его.
Іди, блін, дурак.
Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находит.
Бос. Аби пострибать, аби пострибать, да? Аби пострибать, покрутиться, оце пострибать би, да? Страшна собака. Так, друзі, ну що, всім привіт. Сьогодні у нас, друзі, п'ятниця, дев'ятнадцяте вересня. Значить, що у мене по лікарні? Все як зазвичай, в принципі. Але я сьогодні не потрапив до свого лікаря. Він мене зранку то бачив, але вже пізніше він десь поспішав і він, коротше, не подивився мій палець. А подивився трошечки інший лікар, також хірург, але з Запоріжжя там якийсь приїжджає. Сяду в тіньочок, друзі, трохи, бо сонце світить мені в глаза. А значить що, подивились вони палець. Ну, типу, нічого поганого там не побачили. Знову був трошечки гній. Е, але кажуть, що загалом все йде на поправочку. От. Але ж сама рана здорова. І я так зрозумів, вони її зашивати все ж таки не будуть. Е, сьогодні мені позрізали, значить, з рани там зайву кожу, е, яка одмерла. Тоді, я не знаю, звідкіля він взявся, такий пузир на півпальця був. Можливо, що е, цей пузир з'явився внаслідок того, що лікар давив так сильно на палець, що він зробив мені оцей, ну, пузир, водянку, цю ж як мозоль там, чи як її назвати. Сьогодні, значить, сестра його цей мозоль розрізала, зрізала також з нього кожу. Блін, а це, друзі, аж отут спереді. А я ще думаю, він же ж у мене то замотаний, я не можу його розмотувати. От. А сам собі думаю, та чого ж у мене отут зверху болить? Рана то знаходиться ось тут, от, а болить ось тут зверху, так, чуть далі ногтя. Думаю, та що ж таке, чого ж мені там так пече, чого там так постійно болить? А оказується, це ж сьогодні, значить, коли вона вскрила, я подивився, а там виявляється, значить, водяний пузир, ну він уже, е, той пузир зійшов, виходить.
От, лишилась лише кожа. Знаєте, як от мозолі. Ну, тільки здоровий, здоровий. Ну, коротше, зрізали там ту кожу і вийшло, що там на півпальця тепер така рана. Плюс оце ж зрізана кожа, блін. Рана сама не болить, а болить оце тут, де зняли оцю кожу з пузиря. Ну, а так, коротше, друзі, нічого страшного. Він знову тут мені все прощупав, цей новий лікар. І каже, отут ніде нічого не болить. Та кажу, начебто ні. Боліло, кажу, рука тут була опухша. Він, ну тоді це хорошо. Бо каже, якби боліло, то тоді, каже, треба дивитися, більше розрізати, бо інфекція могла піти глубже. Про що я і вам і казав, що моментом може піти там, як він назвав, якось предплечье чи якось так. Ну, я так розумію, це оце, да? Сюди. Ну, слава Богу, все нормально. Тут рука ніде нічого не болить. З цими розами Михайловна каже, може хоч роза буде хороша. <laughs> Не знаю, я сьогодні вже <laughs> знову все розцарапався розами. Блядь. Ну, а так що, зараз по мелочі, друзі. Хочу змолоть дерті. Та напевно я зажену прицеп, передивлюсь проводку, бо там знову, не знову, а якщо ви пам'ятаєте, я міняв фонарі. Спочатку на ледовські поміняв, вони один нахитнувся. Я поставив простий. Тепер дивлюсь, і другий так само не робить. Тобі ж і туди треба поставити простий з припаяними лампочками. <laughs> Отакі, друзі, справи. Тому потроху буду працювати, щось потроху буду робити. Головне, щоб туди не попала грязь. Ото буде взагалі капець. Добре, буду працювати. Оце, друзі, дурна собака. Да? Вчора випустили, значить, лунку з ним погулять. Іде дощик, грязюка страшна по всьому дворі. Він грязний, він був зліплений з грязюки просто. Отут буде вставочка.
Кошмар, зліплений весь з грязюки.
Страшний. Ну піди, сядь ти десь в кубло і сиди. Ні, він оце лазив, лазив, лазив цілий день по цьому, по муляці, по тій. Зліплений був з грязюки. Випустили до нього лунку вечором, ну, щоб вона погуляла, сходила в туалет. Що ви собі думаєте? Лунка тут трошечки побігала, в туалет сходила і все, і проситься у вольєр. Вона не любить ходити по мокрому. А цей дурачок викачався. Ана, ана, аби стрибать. Аби стрибать. <laughs> Тікай, куди ти? Ай, дурачочок, га? <laughs> Не видно, улибаєшся.
Думав, що буде звір, а не собака. Коли яка там гроза? Ясне солнишко.
Треба вже закінчувати з цим ремонтом якось. Ці сівалки та витягнути. Стоїть тут по... посеред двору незручно.
Ось яка хороша у нас собака. Така красива, но грязна, страшна. До сих пір. <laughs> Да? Ось яка хороша, но грязна до сих пір. Да? Що ти, голова? Що ти, голова? <laughs> Ой, моя радость. Уф, уф. Луночка. Скажи, я не дурочка, да? Я не така дурна, як бос. Це той дурачок. Да? Да? Красота. Красота. Ай, красота наша. Ай, красота наша. Ай, красота наша. Ух. Уф. Ты гавкать не умеешь. Что ты гавкаешь? Упадешь, дурачок. Да, Лунтик? Лунтик. Лунтик. Останні, друзі, денечки в беседке.
Шкибиди доп, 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 yes, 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 yes.
Ночі вже холодні, вечора теж. А в беседке хорошо. І виноградик, друзі. Осінній чорний. Уже отакий. Угу. Це, друзі, не кислий, тому що тут у мене вода рядом, в принципі, шлангів вистачає. То їх я трошечки поливав. Обалденний, вкусний. М-м. Ва. <laughs> Друзі, ось дивіться. Ну чи не сволочі оце таке придумали? Дивіться. Значить, є руководство по експлуатації. Автомобіль зібраний в Україні. Значить, мені потрібні запобіжники. Шукаю. Знаходжу. Є блок запобіжників під капо-, під капотом і є блок запобіжників, е, в салоні. Ось вони. Подивіться, хоч десь, хоч один. Написаний, е, запобіжник, як називається і за що він відповідає. Ну, ну, ну я не знаю, ну сволочі, ну реальні сволочі. Зато показують, де окуляри покласти, де книжки покласти якісь, чи блокноти. Як спинку откинуть, показують. Ох. Що робить? Факт той, що, розумієте, і Можливо, якусь інформацію я б міг знайти на Drive два. Але це ж російська, значить, сторінка в інтернеті. І все. Картинку вони показують, але вона така розмита, ти її відкрити не можеш. Ти не можеш зайти на їхній сайт. Що робить? Ну, якщо ви ж такі, ну покладіть якийсь листок, хоча б на принтері розпечатану. Де який запобіжник? Ну, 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 це капець, просто капець. Ну це мене аж, блін, вивертає. Що мені тепер робити? Як мені його? Кожен витягувати, вставляти? Де? Тут чи там?
Підпис десь і підпис десь.
Фух, дурдом. Просто дурдом. Ну що ж, буду шукати. Друзі, знаєте, що я вам скажу? Що дурнішого і довірливішого чоловіка, ніж я, мабуть, ви ніде в світі не знайдете. Ось вам для приміра. Якщо хтось захоче купити собі причепа, ні в коєму разі, друзі, не купляйте отут у нас на Мировій. Це для тих інформацій, хто живе тут рядом. Е, Нікопольський район. Ні в коєму разі не купляйте. Ця людина, блін, ну це трендець. Бери прицеп, отакі прицепи, ой, блядь. Все так, все так чотенько, все так красивенько, прям, ну, ну, ну все. І документи я зроблю, і все, ну все, ти тільки купи. Купив. Ви бачили той прицеп?
Це мерзость. Це реально мерзость.
Ось цей прицеп, друзі, я не пам'ятаю, скільки він у мене. Ну, ну, ну йому жопа. Я ті фонарі задовбався міняти. Красить його потрібно, бо йому срака прийшла. Я не знаю. І він ще мені каже, ну, може там хтось ще будуть клієнти, мол, типу, ти передавай, кажи, що є, там цей, і тобі, ще й ти щось, я тобі отстігну за те, що приведу людину. Та хрен вам, блін. Це просто трендець, це просто трендець, блядь. От такі прицепи. Блядь. Так, друзі, вже вечір, я повинен з вами попрощатися на сьогодні все, бо приїхав зять. Надо працювати, ти кое-що зробити, тому знімати вже все. Тому, друзі, давайте всім до побачення. Можливо, що до завтра. Всім пока.